Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні 13 серпня і ви знаходитесь на каналі, де я роблю огляд топових американських новин. І завжди я стараюся розпочинати із української теми на американському просторі, і про Україну говорять багато. І, звичайно, найбільша тема – це майбутні переговори між Трампом і Путіном, які мають відбутися в штаті Аляска в цю п'ятницю. І з цього приводу дуже багато аналітики, аналізи того, що відбувалося, що може відбутися, про що будуть говорити. І одна із таких новин цитується слова Дмитра Кулеби, відомому дипломату на українському просторі. І він розказує, що це перемир'я, якщо воно буде досягнуто, то це буде всього-навсього тимчасова яка-небудь пауза, тому що Путін собі поставив за ціль підкорити Україну, тому все, що буде відбуватися, це просто якісь вигоди здобувати чи ще що-небудь. Так само сьогодні, у середу, Трамп провів телефонну чи відеорозмову із Зеленським і з лідерами європейських натовських країн відносно планів на ці переговори, які відбудуться в п'ятницю. І Трамп, по суті, повідомив, що він переслідує всього-навсього одну ціль – припинити вогонь, щоб припинилися бойові дії. В майбутньому там що-небудь обмін територіями, вже трошечки про це сталося говорити менше. Зеленський так само з своєї сторони відповів Трампу про те, що, по суті, Трамп був уважним чи що, тому що Путін, по суті, блефує. Все, що Путін зараз робить, і оце, що відбувається зараз на полі бою, нібито прорив біля Покровська, нібито там такі живіші бойові дії, атаки на інших ділянках фронту. Зеленський звернув увагу на те, що Трамп хоче створити спотворене сприйняття або враження того, що Росія все рівно перемагає, Україна все рівно програє. Тобто давайте зараз віддайте нам 4 наші області, тому що відносно попередньо була зроблена заява, що обмін територіями, то росіяни там на офіційному рівні заявили, який обмін території. У нас в Конституції записано, що це все наше. Тобто, ну про що тут можна говорити? Але добре те, що тема України все-таки дуже зараз просто жваво обговорюється і практично в топах, от в топах, одна із найгарячіших тем на американському просторі. Хоча, знову ж таки, що з цього все вийде, звичайно, ну, на даний момент поки що Рано говорити, ось, але про це зараз як мінімум говориться. Ну, а американська тема. Сьогодні я розпочну із заяви губернатора Каліфорнії Ньюсома. І він заявив, тема взагалі про перерозподіл виборчих округів. Це розпочалося із Техаса, де Трамп заявив, що перемалюйте там так карти, щоб нам здобути 5 додаткових представників у Палаті представників. Ось. Ну і на це Каліфорнія сказала, якщо ви будете цим займатися, то ми це все нівелюємо своїми змінами в своєму штаті. Так от, Ньюсом заявив, що вчора, у вівторок, закінчився термін, коли каліфорнійці Ньюсом очікували відповідь від Трампа. А саме попередньо губернатор Каліфорнії надіслав листа для Трампа, щоб вони зупинилися, щоб Каліфорнія не почала малювати свої карти. Ну, як ви розумієте, Техас не зупинився, вони планують, навіть була зроблена заява, що ми так перемалюємо, що буде навіть ще більше, ніж 5 голосів. Ну і Ньюсом відповів трошечки в такому, знаєте, квітливому форматі. Він написав пост, повідомлення у стилі Трампа, все великими буквами, і сказав: термін вийшов, Трамп не відповів, ми намалюємо more beautiful maps. <laughs> І це оця фраза така, більше прекрасних карт. Оце таке просто, якщо ви взагалі трошечки слідкуєте, оце таке мова, знаєте, от не дипломатична, а такого шкільного, молодшого шкільного рівня. <clears throat> От в цьому форматі Ньюсом так само відповів. Ми намалюємо ці карти, і ми намалюємо такі карти, що президентство Трампа взагалі <laughs> закінчиться. Ну і історія ж така, дивіться, що в Каліфорнії так само є республіканці, але на відміну від Техаса, де губернатор хоче провести цей закон через Штатовський конгрес, каліфорнійці планують зробити це іншим шляхом, а саме в листопаді місяці цього року проведеться референдум в Каліфорнії. А референдум тут уже з'являйтесь на голосування, не з'являйтесь, тут нема різниці. Тобто уже голос людей, референдум стоїть вище над будь-яким рішенням будь-якого конгресу, поки наступний референдум його <clears throat> не відмінить назад. Так що, чим це все закінчиться, дивіться, я вчора говорив, що це не закінчиться, і я не знаю, хто там зробить який наступний крок, можливо, якісь інші штати добавляться, але на даний момент така от історія. <clears throat> Міністерство фінансів вчора зробило заяву, свої там доповідь, вірніше, я б сказав би так, про те, що борг Сполучених Штатів Америки перетнув відмітку у 37 трильйонів доларів. І дивіться, я нагадаю про те, що американський борг і так зростає кожен рік, плюс оці зміни до державного бюджету з обрізанням податків для дуже багатих американців.
І ще до звичайного робочого американського графіку, що там борг і так зростає, і ще зверху накинеться 4, як мінімум 4 трильйона доларів. До речі, зараз 1 трильйон доларів американського боргу зростає, чи вірніше, державний борг зростає на 1 трильйон доларів кожних 5 місяців, навіть не один рік. <clears throat> Так от, тільки відсоток, який наростає від теперішнього боргу, 1 трильйон доларів платиться, оце 1 трильйон доларів щорічно із цієї суми, це тільки відсотки, які американці не встигають віддавати. Ну і взагалі новина дуже погана, як ви розумієте, я дуже часто про це розказую, тому що коли гроші відправляються замість того, щоб фінансувати Medicaid, умовно кажучи, ремонтувати дороги, парки там чи щось такого плану, гроші йдуть на виплачування податків. Тому рівень американського життя просто буде, можливо, такими повільними темпами, можливо, для когось непомітними, але життя в Америці просто буде ставати гіршим. Так от, ще погана новина, що ця відміточка в 37 мільйонів доларів очікувалося, що вона настане в 2030 році, тобто на 5 років раніше. Ну і справедливості заради треба сказати, що це не тільки Трамп, звичайно, тут і ковід додав, тому що економіка коли рухнула, довелося вливати велику кількість грошей в відбудування, відродження економіки. Вдалося, знову ж таки, спасти, щоб країна не рухнула, як в 2008 році. <clears throat> Велика, по суті, заслуга цього якраз таки адміністрації Байдена, що вони вивернули так. І не тільки Байден, до речі, той самий і Федеральний резерв, як вони коригували цими процентними відсотками і так далі, вивели, як то називається, м'яка посадка, soft landing, такий термін з'явився тут в Америці. Але все рівно, знову ж таки, життя стає дорожчим, зарплати за цим дорожчим життям не встигають. І от я розказував, це виливається в тому, що молодше покоління не може собі дозволити купити будинок і всього іншого і так далі. Але одна є новина, яка може піти, так сказати, в заслуги Трамп може собі записати. General Electric, от відома така, як мінімум в Америці, компанія, яка виробляє побутову техніку і там лампочки там і так далі. Вони повідомили, що вони повертають виробництво в Сполучені Штати Америки, а саме це стосується холодильників, газових плиток і обігрівачів води. Виробництво повертається із Китаю і частина із Мексики. Повертається в штати Кентакі, Джорджія, Алабама, Теннессі і моя тепер Південна Кароліна.
Внаслідок цього переведення планується, що інвестиція взагалі в економіку США зросте на 3 мільярди доларів, з'явиться 1 тисяча нових додаткових робочих місць. Але є одне але, що це план на 5 років, тобто це не станеться завтра, не станеться післязавтра, а це може взагалі ніколи не станеться, тому що можна намалювати 5 років, умовний Трамп, який цю всю кашу замутив, піде з офісу через 4 роки і упс, на 4,5 роки все можна повернути назад. Ну, це чисто такі вже, знаєте, заговорческий такий погляд на ситуацію. Ну і взагалі General Electric, частина цієї компанії в економіці США, це 30 мільярдів доларів щорічно і 113 тисяч робочих місць. Тому оце одна тисяча додаткове, це, ну, в процентному відношенні, як ви розумієте, ну, не такі великі вже і зміни для взагалі життя в Америці. Якщо ви ще розкинете на скільки це 5 штатів, ну то це скільки? По 200 людей на штат нових робочих місць, ну але це все рівно плюс. Новина, з'явилися нові деталі, стрілянина, Техас, місто Остін біля Таргет, я згадав це слово, універмаг. Там так само є трошечки продукти, але в основному це універмаг, де в основному продається там одяг, там якась, можна, я не знаю, чи там можна чайники якісь купити, ну щось таке, я давно там не був в цьому магазині. На жаль, історія зовсім не весела. Відбулася ця стрілянина, 32-річний чоловік. На парковці все почалося з того, що біля американських супермаркетів, універмагів, <laughs> вибачте, є отакі тачечки чи возики, якими люди там скупляються, відвозять до машини, а потім є такі там місця, куди їх звозять. Я, до речі, колись розказував, є такі от в Майамі, наприклад, люди просто живуть по-свинськи, вони не відвозять оце таке там такий загончик, куди ці тачечки треба, возики ці відвести. Вони просто кидають там по машинам б'ється і так далі. Ну, історія не про те. В великих магазинах американських є люди, які відповідають за те, що вони йшли, збирали ці возики, відвозили в магазин. Так от, розпочалася ця стрілянина з того, що цей 32-річний чоловік просто застрелив чоловіка, який збирав ці возики, чи відвозив всередину магазина ці возики. Нічим не визвана агресія, абсолютно. Потім він підійшов до машини, в якій був уже старший чоловік і жінка, пенсіонери.
Із своєю внучкою 4 роки. Він вистрілив у водія, старшому чоловіку, цьому пенсіонеру 65 років, вбив його на місці. Потім вистрілив на заднє сидіння, вбив 4-річну внучку. Бабусю по якійсь причині він не вистрілив. Внучка, це є, чи вірніше, бабуся забрала внучку з машини, вона вже, в принципі, була, знову ж таки, на той момент мертва. Цей чоловік викинув цього вже діда з машини, поїхав. Це все відбувалося 2 години 15 хвилин, 2:15 після обіда. Зловили його в 3:06, тобто менше ніж через годину. Він за цей момент вспів розбити декілька машин, цю машину втаранив, ще там побив, вкрав додатково з ділерської, потім його зловили. Поліції, люди позвонили в поліцію, що ходить якийсь голий мужик. А його зловили, він абсолютно голий, скинув одежу, його там оце шокером зловили, взяли і так далі. Тобто, як ви розумієте, історія про якусь психічну неврівноваженість, як мінімум. Причини якісь, чому це все зробив, надалі не зрозуміло і, в принципі, що можна взяти з психічно хворої людини. Але, бачите, от просто так закінчилося все. Зброю так само не зрозуміло, де він взяв, розказується, що десь, здається, в когось із своїх родичів якось він роздобув цей пістолет. Отака от новина. Новина із Теннессі. Чатануга, це на північ від Атланти, Interstate 75, якщо ви коли-небудь їздили. І чого мені оця новина особливо, тому що це про зливи зараз американські і от про ці швидкі повені. Так от, новина трапилася от буквально минулої ночі. Я проїжджав через оце місце ніч перед тим. Я проїжджав в ніч з понеділка на вівторок, якраз проїжджав через оце місце, буквально за декілька годин до цих злив. Чого це попало в новини? Не тому, що я туди проїжджав, а, на жаль, зливи, повіні і в одному із сабдивижених таких селищ, громад впало велике дерево. Незрозуміло, чому от в машині були тато, мама і їхня дитина. І машина впала, чи вірніше, дерево впало на цю машину, вони всі троє загинули. Чому вони були в таку погоду після опівночі, не десь їхали далеко, вони були в цьому якраз таки поселенні, цій громаді, сабдивижені цьому їхали, закінчилося трагічно все. Ну і знову ж таки, якраз таки це от гірське таке місто, цікаво, до речі, виглядає, так якщо ви коли-небудь там, можливо, хто в Америці проїжджає, він так нібито в чаші знаходиться, там річка. Гарна доволі таки місцевість. Але кожен раз, коли от така гірська місцевість і коли дощ, це оця швидка повінь дуже швиденько затоплює. І от, на жаль, закінчилося отак трагічно все.
Новина із Міннесоти і новина, я не знаю, прикметник підберіть самі. 18-річна школярка судиться, подала в суд на такий, є така ресторан швидкої їжі, чи я не знаю, як його, ресторан Buffalo Wild Wings. Вони там продають оці курячі крильця там під разними соусами, які хочете і так далі. Судить, подала позов на цей ресторан за дискримінацію. За дискримінацію сексуальну. Справа в тому, що ця дівчина пішла в туалет, і працівниця цього туалету прийшла і до неї в кабінку. Ну, в Америці, як ви розумієте, хіба що ви вірите Лаврову, люди не сидять такому в кабінці над діркою, там, чи вірніше в кімнаті. Кожен закритий за дверима, дверцятами, там кабінка. Так от вона там знаходиться, приходить працівниця цього ресторану, тук-тук-тук, і каже: мужики мають вийти з жіночого туалету. Вона каже: я жінка, я дівчина. Негайно мужики виберіться з жіночого туалету. Закінчилося тим, що ця 18-річна дівчина мусила зняти свою кофту, розстібнути, показати, що в неї є груди. Тоді ця працівниця цього ресторану не вибачилася, нічого навіть в такому плані, просто розвернулася і пішла. Ну і відповідно, як ви розумієте, це закінчилося тим, ну, як вам сказати, що ввело в оману, як мінімум, якщо так можна сказати, на захист цієї працівниці, ця 18-річна дівчина, вона лесбіянка, ну і відповідно серед лесбіянок там є хтось, типу вона він, як ви розумієте, ну і вони так одіваються. От, ну я так розумію, вона була одіта в такий якийсь, як це худі називається, така кофта, набурмошена така, і от її, каже, зарахували, образили, по суті, через такі, тому що змусили там, наскільки там вона оголялася, я не розумію, там, можливо, інші були жінки, але от така от історія. Чим все закінчиться, цей судовий процес, чи дойдеться дискримінація, чи, можливо, там погодяться, чи якісь вибачення, чи так далі. Але в Америці, тому що ну, підозра цієї працівниці була, що це трансгендер, колишній хлопець, який тепер себе вважає дівчиною, чи вже зробив операцію, прийшов в жіночий туалет. Так от, а Міннесота, я нагадаю, це демократичний штат. Так що, але там от все рівно от є от люди з такими так само от поглядами на цю ситуацію такими. Взагалі в Америці 19 штатів прийняли на законодавчому рівні законопроекти про те, що навіть якщо ви зробили операцію, там, чи що ви там вважаєте себе хлопцем, Чи дівчиною навпаки, ви не можете заходити в туалет, хоча, знову ж таки, у мене питання, як перевірка буде проводитися цих всіх моментів, там спідниці піднімати, там футболки знімати, я не знаю. Але в 19 штатах, навіть якщо ви зробили операцію, ви колишній хлопець, тепер дівчина, вам заборонено йти в жіночий туалет. Ну, на даний момент, знову ж таки, ситуація така, як ви розумієте, пікантна, тому що, ну, лесбіянка, там, в кого яке там відношення до цих людей, але все рівно, ну, от, в які туалети іще йти, скажіть. А новина іще про одну судову справу. Тут уже ближче, скажімо так, до наших життєвих реалій, тут уже не якісь статеві там зміни, а житель Сан-Дієго, Каліфорнія, судиться із Microsoft. Одна людина проти гіганта подала в суд за те, що, якщо ви не знали, я думаю, купа людей, хто користується PC, не Apple продуктами, а Microsoft, Windows, то ви вже, мабуть, знаєте, а може не знаєте. Так от, програмна підтримка для Windows 10 закінчується в жовтні місяці цього року. І оцей чоловік, він судиться з Microsoft, щоб вони дозволили чи продовжили цю підтримку далі. Ну, він розказує про те, що це, по суті, такий, ну, монополізм чи не монополізм, а це викручування рук для споживачів. Тому що, ну, у мене комп'ютер нормально працює, я не хочу купувати новий комп'ютер з 11-м Windows. Тому що, ну, якщо ви так само не знаєте, Windows давним-давно вже більше року пропонує безплатно зробити апгрейд. Тобто ви просто нажимаєте на кнопочку, на ваш комп'ютер давним-давно там уже світиться таким синеньким, що нажміть сюди, безкоштовне переформування вашого, переведення вашого комп'ютера з Windows 10 на Windows 11 і так далі. Але справа в тому, що старіші комп'ютери, і в мене, наприклад, така ситуація є. До речі, хто на моєму каналі, ще з Індіани, я з того комп'ютера навіть стрімом робив. Я там пробував його трошечки піднатужити, там новий потужніший процесор, але там материнська плата просто от її межа, вона не може далі скакнути. І от, хоча мені прийшло повідомлення, переходь на Windows 11. Я нажимаю, а мені пише, що комп'ютерне обладнання на цьому комп'ютері недостатньо, він не може потягнути. Знову ж таки, це вже мій був такий запасний студійний комп'ютер, там як буде, так і буде. В мене є новіший, з яким я зараз працюю і так далі. Але мерва людей, які не займаються чимось там таким особливим, комп'ютер працює нормально. Я знаю, от, наприклад, якщо ми на роботі працювали якось давним-давно, ми ще користувалися Windows 2000, коли вже давним-давно сьомим всі користувалися, восьмий підходив.
Але для робочих моментів, ну навіщо міняти цей старий комп'ютер, коли там наші графіки, воно все працює, тобто додаткових вкладень ніяких не треба. От, а він не тяне. І от він судиться за те, до речі, як він водить, що в Америці, виявляється, 240 мільйонів, тільки в Америці 240. Так, щось я перегнув, 240 в Америці, ну хіба що ще з робочими. Можливо, це не тільки в Америці, можливо, це по всьому світу. От я от упустив цей момент, де 240 мільйонів користувачів, які якраз мають комп'ютери, які не тянуть Windows 11. І ще одна яка його причина, що він каже, що раніше, коли переходили, наприклад, з Windows XP на 7, там, з 7 на 10, то проходило 7-8 років, коли іще підтримувалися старі версії, поки Windows сказав: "Окей, тепер ми ж закінчуємо". Так от, Windows 11 з'явився всього-навсього 4 роки назад. Тобто, от уявіть собі, що, ну, п'ятирічний комп'ютер з Windows 10 легенько, в принципі, перейде на 11, але от старіший, от у мене 10-го року цей комп'ютер старий, уже 15, в принципі, років, немало, але він робочий, з ним нормально, Gateway, такий надійний комп'ютер, в принципі, він тепер не потягне. І вже люди переживають, що якраз ваша там секретна інформація, вже, значить, захисту від вірусів немає, до вас тепер будь-хто може вламатися і так далі, і тому подібне. Чим закінчиться цей судовий процес? Тому що от його версія, як Windows має чи Microsoft має поступити, коли от кількість усіх користувачів впаде нижче 10%, тоді вже закривайте. На даний момент, навіть при тому, що вже більше року можна було безкоштовно перейти на Windows 11, 53% користувачів Windows іще залишаються на Windows 10 і не хочуть. Я, до речі, один із них, тому що одна із моїх відеорендерських програм якраз таки не має усіх функцій Windows 11. Я б спробував, потім назад повернув собі, там було таке вікно до тижня, можна було попробувати, потім вернутися назад. Я вернувся назад на Windows 10. Що робити далі, я не знаю. Ну, судитися я точно не буду з Microsoft. Можливо, треба буде шукати якось обхідні варіанти із Windows 11. Ну і остання новина на сьогоднішній день – це опитування, яке було проведено в липні місяці про вживання алкоголю американцями. І дивіться, яка новина. Ну, на обкладинці дуже класно. Чому? Тому що 54% американців взагалі не вживають алкоголь. Ну і це якось я про ця ж подібна яка новина якось була раніше, про те, що Це молоде покоління, яке входить, навчання шкіл, там, я не знаю, інтернет, хто що там переважає чи чому віддає перевагу. Якраз таки молоде покоління вважає, що алкоголь шкідливий, навіть якщо в маленьких дозах. Є люди кажуть, я не п'ю, я випиваю. Є такий вираз, <laughs> люди, які люблять повипивати трошечки. Так от, категорія людей між 18 і 34 роки, 2/3 із цієї категорії людей вважають, що навіть випивати в маленьких дозах, навіть пиво, це шкідливо для здоров'я. Так от, дивіться, от ці 53%, які вважають, що навіть випивати це шкідливо для вашого здоров'я, а 53% зараз в 2015 році було 28%. Дивіться, за, ну, по суті, за скільки? За 10 років ця цифра майже вдвічі зросла. І тут можна було б порадіти, якби не одне але, як ви розумієте. А одне але, от таке жирнюче, це, звичайно, наркотики. Тому що молоде покоління, воно віддає перевагу все-таки, там, якщо це марихуана, наприклад, то це, в принципі, в там невеличких дозах, це навіть для багатьох людей навіть і корисно, можна так сказати. Але, на жаль, це всякі хімічні, той самий фентанил, з яким Трамп отак бореться з Мексикою, з Канадою, там, з півсвіту. Тому питання, що краще, я не берусь, я не лікар, але я точно знаю, я один із тих 53%, які вважає, що давним-давно, до речі, доведено, що навіть в малих дозах алкоголь все-таки це медичне вже є дослідження, що алкоголь не добрий. Чому? Тому що відмирає ваш мозок, по суті. Ви трошечки п'єте, можливо, судини ваші почистить, але мозок ваш відмирає. Це науковий факт. Але чи наркотики краще, ніж алкоголь? Я, наприклад, не думаю. Хоча я такий професіонал, як <laughs> Р.Ф. Кеннеді. Може, ще й кращий за нього, <laughs> мається на увазі в лапках. Ну, ось такі новини на сьогоднішній день. Я дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, ваші коментарі і особливо за вашу підписку на моєму каналі. На цьому все. Сподіваюся, зустрінемося завтра. Вам нехай щастить. Все буде Україна.